Доброго дня, вітаю всіх! Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Завжди спішу до тещі на цей салат. Смачний і ситний салат, добра теща. Салат надзвичайно смачний, якщо готувати саме за цим рецептом. Всі продукти добре поєднуються, а перчик з паприкою тут не зайві. Вони надають особливого смаку і ноток пікантності. Рекомендую. Сюди потрібні такі продукти: 300 г печериць, 300 г курячого філе, 100 г цибулі, 150 г моркви, 100 г маринованих огірків, 100 г консервованої кукурудзи, 3 варені яйця, 120 г майонезу, перець чорний мелений, перець червоний мелений, сіль, паприка солодка, олія для смаження. Відварюємо, залишаємо у воді до повного остигання. Так філе вийде соковитим і смачним. Гриби нарізаємо тонкими пластинками, обсмажуємо до повного випаровування вологи. Гриби засипаємо без олії, щоб пустили спочатку сік, а тоді будемо вже давати олію і спеції. Цибулю нарізаємо тонкими півкільцями, моркву також. Накриваємо і залишаємо, щоб морква м'якою стала. Огірочки. Висипаємо кукурудзи 100 грам. Тепер нарізаємо яйця. Нарізаємо філе.
Додали гриби, перемішуємо. Даємо майонез, але майонез бажано, щоб був домашній. У нас домашній майонез. Там у нас на каналі є відео, як ми його робили. Мішуємо. Надзвичайно смачний салат готовий. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь.